Прийомна сім'я нас одна із перших в селі. Ми брали перших трьох своїх діток у 2008 році. Ми займаємося цією нелегкою справою. Ну, як мені здається, не безуспішно, тому що виховання дітей в сім'ї це найголовніше. Ну, наші власні діти вже дорослі діти. Дочка вже вона закінчила наш державний Кіровоградський державний педагогічний університет. Англійська мова. А син закінчив другий курс Кіргородського коледжу медичного імені Мухіна. І подумали, що в житті щось треба зробити таке неймовірне. От і посвятили себе дітям, тим більше, що ми маємо таку можливість, ми маємо бажання. У родині Романенків підростають ще два сини та три доньки. Олег батькова опора і мамина гордість. Мріє стати лікарем і для цього гарно навчається. Костик найменший, він радість та втіха для сім'ї. Вікторія та Наталя мамині помічниці, красуні та розумниці. Надійка найменша донечка, допомагає у вихованні костика, любить опікуватися господаркою. Тепер всі вони велика, дружна сім'я. Як Катерина Михайлівна та Анатолій Олександрович зрозуміли, що готові до того, щоб стати родиною для прийомних дітей. Ну, мабуть, потрібно. Відчуття, ось це відчути дійсно, що ти готовий на цей крок. Мабуть, потрібно перш за все забути про геть усі ось ці, так би мовити, недомовки, про те, що може сказати в суспільстві, про те, як віднесеться до цього рідня. То дуже важко зробити такий крок. Мабуть, перш за все ця родина потрібно, щоб уже вона сама склалася як родина. І вже вона не залежала ні від кого. Потрібно це усвідомити в собі, в своїй родині, що так, да, ми це можемо. І потім, як уже зараз підказує досвід, ми теж, розумієте, це був крок дуже нелегкий. Я пам'ятаю, ми все надумались, але навіть ну, частина родини на Житомирщині в нас знаходиться. Спочатку якось навіть боязно було подзвонити і щось сказати. Але потім, коли вже подзвонили і нас підтримали, і зараз ми відчуваємо повністю підтримку всієї родини, та й в селі розумієте, все нормально. Не так воно страшно, як спочатку думалося. А думалося, що страшно. Думалося, що, що дане зрозуміють. Дане ну, не секрет, є люди, які цього не розуміють. А я думаю, що ніколи не потрібно боятися йти на якійсь жертві. Треба допомогти дітям. Діти не несуть відповідальності за своїх батьків. Якщо ми забирали маленького костіка з дитячого будинку в три роки, він не ніс ніякої відповідальності за тата, за маму. Він навіть не знає, хто мама, хто тато. Йому дуже приємно, що він тут знаходиться, і нам дуже приємно, він зараз маленький, самий маленький, забавний, і це наша радість. З іншої сторони, це дуже прекрасна можливість подовжити свою молодість. Да. Розумієте чи ні? Ну, ось представте, зараз діти розійшлися, залишаємося все тут вдома, у у цих, у, двох, у цих стінах. І що? Будемо чекати пенсію, да? О, ну, грибочки, там, пчоли розводить. Це не то. А так як ми відчуваємо себе, вибачте, так, в межах 30 тисяч то й, і добре. І дуже приємно, коли ці діти тебе називають мамою. І вони щодня повторять, ми тебе любимо, ми тебе любимо, ти наша королева, ти наше сонечко. І наскільки це дає другий подих? Не треба боятися, ти на такий крок, це щастя. Не секрет, що соціум неоднозначно сприймає прийомні сім'ї. Випадки нерозуміння вчинків прийомних батьків скоріше рідкість, ніж закономірність. Та все ж Анатолій Олександрович розмірковує над тим, чому так відбувається. Рівень розвитку суспільства просто. Наше суспільство, всі негаразди, які існують в нашому суспільстві. Зрозуміло, якби рівень життя нашого суспільства трошки був вищий, то дуже багато б не цих недомовок або іноді пересудів, вони просто знялися б. Схильні до співчуття ті люди, що самі пережили життєві випробовування. Родина Романенків пережила нелегкі часи. Їх торкнулася чорнобильська трагедія. Ми ж самі Чорнобильці. Київ це наша батьківщина друга батьківщина друга. Ну, ми трошки далі житомер. Що у нас ж, як ми, Чорнобильці, потерпівши ми ж, і оце ж це до дітей теж. А ми співчуваємо, ми теж оставили там домівки свої, свої деревця посаджені, корінчики. І, і все почали тут на кіровоградщині відбудовувати. Тепер пускають в Голубієвичах коріння. Вчать дітей любити кіровоградщину, поважати труд та землю, на якій ростуть. Я в сім'ї. Хлопці, це ми мої. Вони хлопці, мені зараз е, по всьому селі всі чоловіки завідують. Тому що як ми щось стаємо робити, то це ми стали, ми до обіду зробили і все. От. Це ну, ну, розумієте, чи щось збудувати, чи, чи... це. Ні, найкращі помічниці ага. це у мене. Вони вміють і торти пікти, і блінчики. Все на світі. Ми ще й співаємо за столом, нас костя. Він нас заводіла, ми як ліпі варенички, він нам співає. І нам так ускорюється робота. Мої дівчата, мабуть, кращі і краще всіх. Тепер, згадуючи свою батьківщину, ми Два рази раз їздимо на, на батьківщину, а цей раз вирішили заїхати в Київ. Ми побували в музеї бойової слави, на хрещатику, в океанарії, дельфінарії, зоопарку. Це не було межі захвату наших дітей. З яким захватом, з якими оченятами вони на все дивилися. Що я й сама радувалась. Ми перші їздили в Київ, потім у зоопарк. Мені там все сподобалось. Цона ми бачили великого. Вовків, мавпи. Ми каталися на метро і на чортовому колесі. Церкви були зроблені також там. Ми коло них фотографувалися. Ми також фотографувалися у гарних віночках. Були зроблені з калини, там з квітів різних також. В Києві були сім днів. Ну, там хрещені батьки наших діток. Це ж наші рідні, приїхали, побачили, що в нас така велика сім'я, перехрестили їх, сказали, що ми будемо теж допомагати, хочемо брати участь якусь у вихованні вашої сім'ї. І ми щасливі, що вони в нас є, і нас всі розуміють, підтримують. Нас бабуся рядом живе теж. Вона до дітей, як до рідних, відноситься, і вони її люблять. Я думаю, що ми найщасливіша щаслива сім'я. Що ще нам треба?